Друзі, всім доброго ранку. Неділя, у нас морозець. Ми не на машині, а йдемо в подорож пішком. Хоча сьогодні тепліше. Хоч і морозець, але тепліше, ніж учора. Ну, мені по відчуттям тепліше. Тобі ні? Скільки дивились на градуснику?
Чотири.
Мінус чотири. На градуснику мінус чотири, каже чоловік. І такий маленький-маленький сніжок пролітає. Дев'ять ранку, а ми з самого раночку вже похід до магазину. Ух, на вулиці гарно. Іноді прогулюватися пішком корисно і потрібно. Ми туди йдемо.
Ага.
О, ну пішли. По новим вулицям. Ну, не по новим вулицям, а по тим вулицям йдемо, якими ми не їздили <laughs> дуже давно. Не їздили і не ходили. Калюжа. Калюжа, яка можна сковзатися. Тут вулиця без асфальту з калюшками. В сиру погоду сюди, звісно, краще не ходити. А підмерзло і короткий шлях. Там у нас такі гарненькі домики построєні, новенькі, гарненькі. А сюди до центру набагато... О, дивися, сонечко піднялося. Цією дорогою набагато швидше йти до центру. Буду знати. А то я якось не ходила туди. Як оце морозець, що не мокро, то можна туди ходити. О. Ми вже доходимо до центру селища нашого. Я не знаю, хто каже селище, хто село. Взагалі було раніше С М Т, да?
Ага.
С М Т Диканька. Зараз чую селище, але навіть отам у дописах, у всьому я дивлюся, і в Фейсбуці пишуть село. Село Диканька. Так що, а?
Може, хтось не. Може, хтось не знав, не понімав.
Ну, не знаю. Сонечко навіть виглядає. Он наш Біг Бен.
Ага.
Так, що ми? Відразу куди ми йдемо? Салтівські, да?
Можемо піти вам теж.
Дивися, що я там бачу. Ой, яка краса. Ялиночки. Ялиночки, які гарні.
Ну, зараз почок.
А скажіть, по чому йолки? Пахну. А гілочки?
А гілки є? А гілки є?
Ото, да? По чому, Саш?
А гілки не знаю.
Ні, а оці по чому?
триста, триста п'ятдесят, чотириста, чотириста п'ятдесят.
А, смотря, якщо більше, да? Ось диви, яка гарна. триста, триста п'ятдесят, чотириста ялинки. Пахнуть.
Та навіть.
<laughs> Ну, другий раз, да, візьмемо тоді. Три рази.
Угу.
Вона стоїть оця
Там її треба підмінати.
така пушиста, гарна, да?
<clears throat> Це пушисто. Хоч вони в цьому году такі більш-менш, то були жовті взагалі.
Ага. Ні, ну там є теж вон жовті.
Це хоч такі.
Ой. Що, можна ж переходити, так? Бо тут ще переходи зробили. Цей новий асфальт чи нову дорогу, а переходів не помалювали ще. Так що, вон диви. Друзі, дивіться, що я знайшла. Кавуни квашені. Кавуни. Так, так, так. І ще яблучка. Яблучка. Що, одне, може, візьмемо, попробуємо.
Це візьми попробувати.
Таке ж хочеться. Чи одне, чи два, може.
Ну, два візьми, бо таке одне.
Ммм, квашені яблука.
А мені візьми воно таке.
Яке тобі?
За сімдесят п'ять гривень із. Ну таке.
А що, це журавлина?
Да.
Клас, це, ма... це цей варення, да?
Да.
А мені ось дивись, джем ананасовий.
Ага.
Кокосове молоко.
Угу. Що тобі візьму?
І ось яблучне повидло. Мужчина, що ви там? Мужчина, що ви там в пакетах несете? А?
Їду верділа.
Їду гердулячу? Ого. А собі ви хоч щось купили? Нічого. Саме собакам. Оце ви даєте.
Так, вже півдиканьки оббігали. Зараз у маркетопт хлібчика, да, взяти?
Що, будемо хліб брати заходити?
Та може ці будуть бургери. Ну, щось вряд ли.
Неділя.
Я думаю, що утром в неділю.
Ге.
Ге-ге-ге. Каже, чоловік, пішли, бо робота не робиться, да? Так, а ми, а ми бродимо. Та сьогодні неділя, сьогодні треба відпочивати, Саша. Ну що, ви по-прежньому нічого собі мужчина не купили?
Ні.
У вас собачки яблучка теж полюбляють, да?
Так.
А, бо дивлюся, яблучка там, а ви кажете, собачкам, собачкам.
Вон так вони висять.
Ага, ну ще покатайся. Да, у людей он ще на дереві яблука є. А вони смачніші, я знаю, отак, як з мороза. Да ж?
Ну да.
А я только з мороза. Знаєш таку пісню? <laughs> Со. А що, раніше всю, раніше Сердючку слухали?
Це було раніше, раніше.
Добре. І як потанцюємо, да, бувало? Друзі, ми вже вдома. Так, морозець трішки підморозив щічки, але в цілому така погода гарна, морозна, не дуже холодно. Якраз гарно можна гуляти, йти на прогулянку. Так, на градусничку. На градусничку в нас мінус один. Ну, звісно, що зранку було холодніше. Різдвяник продовжує радувати своїм квітінням. Тут у мене, бачите, яка сочна така яскрава клейоночка. Поклала зверху, так, для настрою. Заряджає мене позитивом ця клейоночка. Ну і що ми купили, друзі? Що ми купили? Із м'яса, що ми взяли? Стегна. Курячі стегна, буду робити котлетки знову е, із стегон в духовці. Це для котлеток. Можливо, сьогодні зроблю фарш. Подивлюся, чи сьогодні, чи завтра. Далі взяли, буду так по порядку все діставати, яблучок.
Яблучок в нас там є ще в погрібі яблучка, але це ще взяли, так, підкупили, бо там уже малувато, поки по нормальній ціні, а то, дивлюся, вже ціни піднімаються. Червоненьких і таких зелененьких ще взяли. Діткам мандаринок. О, мандаринок. Це взяли дві хлібинки, таку ось біленьку. Я взагалі, друзі, вже три тижні не їм хліба. Отак візьму, понюхаю. <laughs> Ні, мені не хочеться, правда, я вам скажу, що я не знаю смак хліба. Так, це біленький взяли хлібчик і ось такий висівковий. Чоловік говорить теж добрий, ну, це для діток, для чоловіка, їм, їм хлібчик можна, а я поки що притримуюся таких правил, без хліба, без цукру. Так, що в нас там далі? З м'ясного ми ще взяли е, рульку, рульку, але рульку взяли без кісточки. Е, просто таке саме м'яско. Це я замариную сьогодні і запечемо в духовці. Такого ще м'яска взяли. І, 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 і. І, друзі, делікатес. Хто знає, що це таке? Що це таке, друзі, тут? Е, їх не завжди привозять. Вони бувають рідко, але коли бувають, і ми запитуємо там знайомі продавці, запитуємо, коли свіжі, то завжди беремо собі декілька пакетиків. Бачите, їх тут небагато, друзі. Хто знає, що це. Можливо, хтось і любить, і готує. Ми дуже любимо це мізки. Мізки свинячі. Хтось, хтось взагалі таке не любить. А ми готуємо дуже смачне, головне його не пересмажити. Вони дуже ніжні виходять, дуже смачненькі і ще дуже корисні. Тому будемо, будемо їсти мізки. Я одну, мабуть, покладу сьогодні в морозилку. А дві чоловік любить, чоловік, ну і чоловік любить, і мені подобається.
То посмажимо мізки сьогодні. Можливо, я ж кажу, оцю голяшку замариную чи сьогодні, чи завтра, ну, подивлюся. Е, от котлетки так точно не сьогодні буду робити. Так, і що тут ще? А, а це собачкам ратиці. Ратиці свинячі. Що тут? Тут нам також уже нічого немає. А, ще є. Ще є тут, друзі, ще є тут два, дві рибинки. Мінтая взяла, такі вони величенькі, хочу тушкувати. Це відразу кладу в морозилку, бо це не сьогодні буде також. Хочу приготувати тушковану рибку з овочами. Приготую з підливкою, так може в томатному соусі і з овочами. Оце мені захотілося ще такої рибки. Все. Оце все те, що ми сьогодні собі купили. Ага, ще ні. Не все, друзі. Не все. Це газетку взяли. Зараз я оце перекладу. Газетку взяли. Подивимося. Це в мене мама завжди запитує, а що там, а що там по акції, а що там було, тому я взяла спеціально для неї, подзвоню їй, розповім, що там за акції в нас в Маркетопті. Зараз там вже, дивлюся, повиставляли шампанське, друзі. Якраз сезон, не знаю, чи ми будемо купляти шампанське в цьому році, можливо, і не будемо купляти. Це кицюньки наші. Це чоловік каву п'є, я кави зараз поки що взагалі не п'ю. Тому чоловік собі купляє каву. Я, дивіться, яку я собі цукерку взяла. Ну, собі взяла. Якщо дітки захотять, будуть, але там діткам цукерочки є, а я отаку ось натуральну собі взяла це скуштувати. Яблуко слива. Трішки ковбаски, це Кірюші на перекуси. Взяла ж я собі таки, друзі, два квашених яблучка. Ну, вони мене так, так привернули увагу мою. Такі апетитні там вони були. Я взагалі не дуже прям так люблю яблучка. Це в мене мама дуже любить квашені яблука. А я, ну, можу з'їсти там яблучко, але це вже я дуже давно не їла квашених яблук. Чоловік говорить, візьми, візьми собі, скуштуєш. Потім ще ось таку ковбаску взяли, це якась домашня половинка. А?
А. І творожка. Це я на сто гривень взяла. Натуральний домашній творог. Говорять, дуже смачний, не кислий. Це з Опішні привозять там в магазин. Тому взяла на сто гривень, будуть ще сирнички в нас. Все, оце така розпаковочка. Так, все вам наче показала, а ще це гердульки. Гердульки ось такі. Зараз потрібно, що ми їй дамо? Оце як називається? Це гав'яжі хрящі. Ні, оце хрящики. Да, вони дуже корисні для собак. Там ще он є. І, а це обріз. Обріз також гав'яжа. Для собачок дуже корисне, вітамінчики. Ну, ми оце в морозилку, мабуть, а те розморозить далі, да?
Та я б те просто в пакеті понесу, там холодно, там, а це розморозити дать.
Угу.
А те хай буде не надо в морозилці.
Угу, хорошо. Саме головне, я вам обіцяла, покажу, що я куплю на тисячу від президента, ту, що отримала. Ліки купили ми, правда, не зовсім на тисячу, тому що е, там триста гривень, около триста гривень я заплатила за воду. Оце на сімсот п'ятнадцять гривень. Так, Силонекс. Це все в носа. Фармазолін. Е, бо сезонні зараз простуди, тому вирішили взяти дротаверин, мефенамінку. Я ж кажу, це можна її і діткам. А що воно? Не фокусує. О, тепер фокусує. Мефенамінку, сорбекса взяли. Ну, все таке, що в аптечці потрібно, щоб було. Тому оце такі взяли. Дарфен. Це обезболююче гарно. Так, і цитрамон. Все. Оце вийшло на сімсот п'ятнадцять гривень. Ми е, онлайн по інтернету замовили. Відразу там буквально десь через півгодинки пішли, забрали. І все. І всі гроші, якщо ви, друзі, не знали, то всі гроші вам, кешбек, оце те, що ми купили на сімсот п'ятнадцять гривень, да, в аптеці, то якщо вона, якщо у вас є бонусна карта, то воно вам все на бонусну повертається і можна ще раз піти купити. Ну, ми на сімсот п'ятнадцять купили, а якщо ви будете на тисячу, то тисяча вам ще повернеться. Можна ще піти так само потім в аптеці купити. Тому Думаю, вигідно. Можливо, комусь буде корисно. Ого, Кірюша, що це ти тут витяг таке? Герда, диви, що вона робить.
Я льод з басейну достаю.
Ти що? Басейник ми так і не склали, да, мабуть, він в цьому году теж так лежатиме, але треба туди що, бутилок накидати.
Зачем?
А щоб не замерз він весь.
Ти він же ж замерзав прошлої зими.
Ні, так ми тоді кидали бутилку туди. Ти ж, може, перчаточки там є, синок, дать тобі?
Так вони ж можуть буд- будуть мокнути.
Так ну тоді цей висушиш, а що ж ти таке руки собі поморозиш?
Палиця в морозі.
Ну, так ти що таке?
Ну, а таке.
Угу.
Я не ще он один достаю.
Занімається Кирюха тут. Льод подобається, да?
Ну, да. Ну, ось це ось, мама, моя гордость.
А можна на ній постоять?
Не, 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 не.
Ні?
Вона трісне.
Трісне, а ну ти постій на ній.
Ну, я... Пожалуйста.
А! <laughs> Клас! Така, що вона все рівно розтане. Ну, та і розколов і що?
Блин, ну ладно, но все равно.
Що, Саша буде собачкам давати, да?
Все равно ж видно.
Герда, там тобі є делікатес. Гердуся, суп який. Суп дядя Саша насипав. О, який смачний. Кістки там якісь є м'ясо?
Да.
Що ти додавав тут?
Куряче ж он. Хребти.
А, хребти курячі.
Тут нога.
А, ну, є м'ясо.
І ось.
Так, зараз гляне. Наташа, скільки тут? Мінус один. О,